У вас порядок. А за 106 ви нічого не знаєте? Не проживаю. А по 105 ви не в курсі? Пол провалився, ви за них нічого не знаєте. Ну, трубку не беруть. Все понятно, дякую. Мирної, спокійної ночі.
Коли я спав, в один момент я почув звук, та в мене перед очима все спалахнуло, і був дуже сильний гуркіт, дуже злякався, змогли вибратися. Страшно.
Я спав на тій стороні, в мене якраз трикімнатна квартира впритик з оцими на сьомому поверсі, що шостий вилетів. Загуділо 4 секунди, вспишка, і все, полетіли вікна, рами, все на мене полетіло. Трохи побило ноги склом, бо я спав і ноги відкриті були. Так. Ну що, встали, подивилися, живі, живі. Ми ще з жінкою спеціально спали в різних кімнатах, оце як війна, щоб, не дай Бог, хоч один живий лишився.
Ми на дев'ятому поверсі, ми всі спали. І тільки почули, як вибух і все. Вікна повилітали, вікна і двері повилітали, все.
А як ви потім вибиралися? Як там сходи?
А сходи нормально, з цього боку тільки там вода лється.
Маму там не нашли, там девочку, дедушку вынесли, а мамы нет, а мама должна быть дома.
ДСНС з нашими хлопцями зробили розчистку. Спочатку винесли дідушку і була дівчина. Дівчина постраждала, у неї десь перелом, скоріше всього, що стегна чи бідра, і вся в крові була. Ну, ми її винесли, занесли до швидкої допомоги. Ще була жінка, але наскільки було відомо, це не з другого етажа, а етажі провалились, і з якого конкретного етажа ця сім'я, так і непонятно. А маму ще не знайшли. Далі розбирають ДСНС.
Шестой, седьмой, восьмой этаж.
Я хочу на море. И мы поворачиваем с ней за угол, и море.
Двушка полетела.
Но только в этом море, типа, заброшенный дом, понял?
Це ваших сватів, так? Да.
Да, а ми не знаємо, де
Як? Ми не знаємо.
И я такая спрашиваю, типа, что это за хуйня?
вони є. Ми не знаємо. Це ми дзвонили їм
Може, десь під завалами,
Я не знаю. Я
рідним, в Київ
хто знає.
захожу в море, а море
дзвонили.
Ми дивимося, не
холодное, холодное, холодное.
Син в Вінниці,
виносили нічого.
И я с него выхожу и вижу, что мой малый, ну,
сину не можу дозвонитися.
Вони кажуть, що не там повністю провалена квартира. А більше ніхто, каже, інформації ми не можемо дати.
Приехал, что я первое это увидел, это просто люди вообще не понимают, что они здесь стоят. Женщина висела ногой, прищемила ее и вниз головой висела с пятого этажа. Повезло, что придавило, что она не упала. В натяг взяли ткань, ну, вчетвером я понял, что <laughs> ничего это вчетвером мы не сделаем. Ну, подбежали люди, и все, это мне дало змогу, меня поменяли, дало змогу приготовить носилки, і все, ДСНС начала заезжать. З другого поверху крикнули, що сюди потрібна допомога. І ми видвинулися сюди. Дістали дівчинку маленьку.
Там зараз залишилась мати цієї дівчинки. Дідуся достали, дівчинку достали, залишилась мати. Зараз продовжуємо її пошуки.
Відомо про поранених людей, також ведуться роботи. Відомо, що на другому поверсі залишилось дві людини. На жаль, це панельний будинок, і він повністю від місця удара склався. То, що я знаю, до другого попередньо надали інформацію. Уже в 9-му садочку надають допомогу, якщо комусь потрібно. Також приїхав автобус від електротрансу. Якщо людям потрібна допомога, їх будуть вивозити в гуртожиток навчального закладу. Також працюють працівники Сумської міської ради, які можуть розповісти, які дії потрібно вчиняти.